Ой. Давай, Назар, швидше, ти що? Короче, збирається все, Назар.
Да. Уезжаю.
Да, таке відчуття, що ти їдеш десь на два тижні, чуєш? Більше тих зборів і сумка, а рюкзак не береш, да?
Ні.
Ні. Ось така сумка у нього. І бананка, і сумка, сумка кола. Тут тормозок взяв, чуєте? А ти булку по дорозі будеш їсти, да?
Да.
І булку взяв, я кажу, і яблука бери, і чіпси, і все взяв, і напітки.
Зараз. О.
Короче, якщо кормити не буду, ти там можеш тиждень їсти.
Ага, да, тиждень.
А, куртку, кстати, оцю одіне. Бо ми так чому ми на ту зимню? Просто пару днів у нас було вранці по три градуса, да, тепла.
Да, було.
А це нам тетя Лена ж з Познані присилала такий, типу, бомбер, или як воно, куртка.
Та бомба.
Я думаю, що в такої холодно не буде, ну.
Забуду я.
Да?
На сто процентів.
Відсотків.
Відсотків.
Все, давай, Назар.
Ой, яка вона важка. Більше кілограм сім.
Бажаю тобі гарного відпочинку. Гроші, гроші взяв.
Гроші є, да? Є.
Як і домовлялись?
Да.
Все, давай, з Богом. Потім розпові... розповісиш, як там було.
Добре.
Давай, пока.
Пока.
Це в нас постійний прикол такий. То, що ви не бачите. Ви іноді бачите, як Сергіївна камеру об сісю протирає. Но я завжди, коли е, вмикаю камеру, у мене ж такі футболки синтетика, камеру не протреш. А от Сергіївна завжди така, типа, да, дорогі тканини, що хорошо камеру протирають.
Дорога, дорога багата.
<clears throat> Дивіться, сьогодні Сергіївна у нас прям, ну, зеленка. Ну, гарно, гарно. Бачите, навіть ось оса хоче. Де сіла, сіла на руку.
Де?
Ти поняла? Ти прям як квіточка у нас, Сергіївна. Гарна дівчина. Ой-ой-ой. Літає. Коротше, сьогодні скупилися. Я не скажу, що це мега закупка. Ну так, достатньо скупились.
Ага.
Це вже ми по легасику то, що не вистачило, то, що не вистачило, що не знайшли в этом.
Як ото догнали, догнали, знаєш.
Догналися, да, що не знайшли в Бедренке, да, ребят.
Бедром.
Ну, майонез таке, короче. Думали, тут больша банка майонезу є. Ми жремо много, то нам надо больша банка.
А вони штампують у таких м- мінзурках.
Да. А вони в маленьких штампують. В мензурках. То это. Сергійна там кое-що надумала. Тиждень уже ходить.
Та, напевно, більше.
І проса, і проса. Дивіться, скільки тут всього у нас. Ви поняли?
Давай це ще десь там.
Короче, скоро будуть драники, да, Сергіївна? Будуть чи ні?
Да, цього разу будуть, ну тільки ж я, е, ти ж сказав, тільки з кабачком робить, а кабачка немає на дачі.
Да? Ну.
Якщо виросте, то будуть драні.
А, то есть, короче, не, не чекать мені деруни, да?
Ну ти сказав, що тільки з кабачком.
Що, може, это, вафельку?
Давай.
Будеш?
Ну, а ти будеш?
Конечно, конечно.
Ну, давай. Це дуже смачні вафлі.
Нам ще годину чекати, щоб Аміру забрати із садочку. Да, кстати, це дуже смачні вафельки отакі. Обалденніші.
Саме ці, бо я брала інші, то не такі смачні.
Именно така фірма. Вона і в шоколаді, і вообще надо стакан млеко. Но, бачите, ми купили Кока-Колу, бо тут написано Анна.
А, а, Аня.
Аня.
Аня. А знаєш, що я бачила в інтернеті?
Що?
Кажуть, моя вчителька е, з математики казала, що я нічого не достигну в этой жизни.
Да?
А уже с моим именем Кока-Колу выпустили.
<laughs> З моїм ім'ям, да. Тримай, чуєш, ну я ще таке не чув. Я ще таке не чув, Сергіївна.
Ну, ну дивись, Тьома, ну що я неправду сказала?
Да, це...
Диви. Аня, а ти тут бачив хоч одну Кока-Колу з іменем Артем?
А ти шукала?
Я думаю, що тут в Польщі не буде.
Чуєш, ну Аню я шукав, я шукав, серйозно. Ну, от, думаю, зроблю тобі приємно, ну именно, поняла?
Да.
Ну, то есть, бо ми якогось Вальтика пили з Назаром, <laughs> ну, покупали.
Ну тут же ж по...
Бартик, Вальтик.
да, тут же ж польське ім'я.
Ну, ну.
А Аня польське, це теж в Польщі ім'я таке.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Розповсюджене. На вафельку.
Ех, хороша вафелька.
Я тобі даже відкрию.
Короче, чекаємо же ж. Треба ще годинку почекати, щоб забрати Аміру з садочка. Ребят, ходить вже, <clears throat> ходить уже на цілий день. Уже можна забирати е, до п'ятої години. До п'ятої години вечора, до сімнадцятої вже можна забирати.
Да.
Веде себе дуже добре, все подобається. Як казала Лена із, <clears throat> із Познані або Подпознані, коли Амірка пойме, що там <laughs> дають ням-ням, вона додому не захоче.
Спа- Так, так і є.
Реально, так воно і є. Е, кормлять садочку. Вона приходить е, сьогодні десь о пів на восьму, восьму вже вони снідають.
Сніг. Угу.
Потім обід. Амірка завжди каже, я сама, я сама, їсть сама дитина, все хорошо. Слава Богу, какає в садочку, дома вже не какає. <laughs> Ой, то короче, это. Ну, все добре. Ну, так от сьогодні ми її привезли, то коли іменно віддаєш, то вона може чуть-чуть там щось хникнуть.
Да.
Ну, коли забираємо, істерика додому не ходить. Прям взахльоб ридає пані, лялі, лялі, і ще якийсь мальчик появився у неї там. Реально, да, я кажу, що мальчик, вона мальчик, мальчик. Короче, ну може сьогодні, якщо буде плакати, то это, то ми вже іноді беремо то Назара, то Марка, щоб якось відволікати, бо прям ну дуже, воно ж якось неприємно.
Да.
Думаєш, боже, дитина додому не хоче, щоб ще нічого не подумала, що у нас вдома дурдом якийсь, знаєш, що дитина не хоче додому.
Чуєте? Да.
Ну, то есть...
Ні, дивіться, Назар, коли ходив в садочок, це я як щас пам'ятаю, і Тьома теж.
<clears throat>
Це були крики з дому.
М.
Він забивався в, у, у, у куточок, кричав, плакав.
За... Да, да, да.
Це були такі істерики.
Прятався під кровать.
Прятався під кровать, і це було. І, і в садочку те саме було. Тобто,
За шкафи залазив і його не могли витягти.
да, це було. Марк ходив отлично. Вообще він не плакав. Він прийшов, ура, діти, отакий весь привели.
Угу, угу.
А Міра, бачите, перший час плакала. Ну, н- жодна дитина, я маю на увазі, не Назар, не Марк, не плакали, що не хотіли додому.
Угу. Да, такого не було, реально. Ой, смачна вафелька.
Угу.
Ти що, вона і в шоколаді, і без клі... Як ото?
Бісквіт.
Да? Біленьке таке, молочне прям, як млеко. М.
Не, не бісквіт.
Угу, м?
Не бісквіт.
М?
Угу. Тут і горішки.
Да. То, коротше, такі пироги. То м, відходила вона тиждень, плакала постійно і забирали. А, і відводили, і забирали, плакала.
Угу.
Зараз плаче тільки, коли забираємо.
Угу.
М, Якось так.
Бо вони почали даже, вони сразу до обіду, бо ми ж перехворіли, вже ніхто не плаче із дітей, одна Аміра наша.
Угу. Ні, кстати, м, позавчора теж діти плакали, деякі.
Ну, там, коли ніколи, знаєте, під настрій.
Ну, прикол в тому, що, виходить, тиждень, це ж я не розказав.
Ага.
Тиждень вона відходила, три тижні хворіла.
Угу.
І за один тиждень все. От, виходить, чотири тижні. Ну, так би вона за два тижні повністю адаптація проходить. Ну, то есть,
Вона м, зразу сказали, ну, перший день там до одинадцятої після хвороби, потім до двох, до двох годин, а потім пані бачить, що Аміра не хоче додому, каже, та хай залишається до чотирьох.
да. Хай залишається. Да, да, да. Каже, вона так гарно себе веде.
Угу.
Е, прям, каже, добре веде себе. Дуже добре. Я так е, все забирав вчора, да, я сам забирав?
Угу.
Чи позавчора. Коротше, суть не в тому, що пані каже, дуже добре веде себе.
Угу.
Прям, ну, що. Вона така активна у нас. Вона така активна. Хто смокче соску, вона забирає, каже, кака, що не треба смоктати, да.
Ляліна, вона каже, Ляліна.
І дає куклі, да, ну, ляля. Ну, то таке, коротше, веселить.
Да.
На.
Багато діток сплять з іграшками, беруть свої іграшки з дому, а м, питають, а у мене Аміри нема? Кажу, ні, Аміри нема, нічого. Ну, вона так засипає. Нема, не- нема, знаєте, ніяких е, прив'язаностей, да, таких.
Щоб вона прив'язалася, щоб вона <clears throat> з іграшкою спала, там їла.
М, То вона лягла собі, каже, і спить.
Да, да, да.
Ну, а ще в садочок нельзя брати свої іграшки.
Ні, тут можна.
Нельзя, казали, що нельзя, і що діти ссоряться із-за ігрушок.
А.
Що хт- хтось може забрати чужу ігрушку, і потім у них оце
Ти знаєш, що казали? Я згадала. Казали, що якщо дуже ду- не може заснуть, як зі смоктушкою, що не, ну, не може дитина, тільки смокче соску і все, то тоді треба брати.
дуже, да, то тоді, типа, можна. Угу. Ну, чи їх сі- садять на горщик, я не знаю.
Я не знаю.
Бо дома питаємо, вона нічого не каже. Каже тільки, що пані мазала оцим кремом і все, короче, ну, то есть, помали помазали, да, ну, то есть, а чи на горщик садять, чи не садять.
Помили і помазали. І бачите, вона мала така, нічого не розказує, що, що кушали ж не може сказати.
<clears throat>
У неї суп!
Да, да, да.
У неї весь час суп.
Суп, суп, суп сама ела, сама ела, суп сама ела.
Сама, <laughs> сама. У неї суп.
Ой, за ваше здоров'я.
Вчора, ой, коли це вже теж, теж ти кажеш, коли це було, я вже не складу. Привели ми її в садочок.
Тримай. У мене вже рука текла.
Привели ми її в садочок, вона щось там почала щось там, м- типа плакати, робить вигляд, що плаче. І така, а пані виходить, ця е, вихователька, там куча дверей, і всі вони зачинені. Тобто зсередини можна відкрити, так не зайдеш, ну таке.
Угу.
І вона бачить її вже, що вона йде, і вона така: "Пані, ням-ням". <laughs> Да.
Ням-ням, да, каже пані, ням-ням. Ну, Лена так і казала з Познані, що це, короче, да.
Вона така: "Пані, ням-ням".
Вона пойме, що каже, там кормлять, вона йде додому.
<laughs>
А Лена ж, виходить, вона вихователь, да, у нас?
Ну да, в Україні була вихователькою в дитячому садочку.
Да, то вона знає психологію дітей.
<laughs>
<laughs> Ну, то... М.
І казала Лена, оце хто буде, хто зараз молоді там мами, там передайте. Вона як вихователь казала, що це як починають ходити, оце плачуть, не треба, чим довше ти її будеш заспокоювати, її чи його, тим довше буде істерика.
Да, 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 да.
Ото привели.
Та навіть просто виховання так буває, щось вона дай, дай, і починає плакати. Я кажу, ні. І не звертаю уваги, вона ще три рази скаже і плаче дай, і вона бачить, що я не реагую, і вона заспокається, бо вона бачить, маніпуляція не проходить. І так в багатьох, ну.
У мене так було з хлопцями. Саміра я не можу. Вона мене просить, я даю все, що вона.
А я можу, у мене нормально. Я якщо сказав ні, вона вже, вже у мене, у мене вона вже не плаче. У Ані вона може плакати.
Да, у мене, да, істерить.
А вона знає, якщо папа сказав ні, то значить ні. Якщо папа сказав спать або їсти, це значить треба їсти, бо...
Бо потім не предложить вже.
Е, е, да, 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 да. Ну, то есть,
Другого шансу не буде. Да.
ну, у нас такі методи, як суворовське е, виховання.
Да. Угу, да.
<clears throat> То й Сергіївна у мене завжди головою маше.
Да, да.
Згодна з усім, бо потім, якщо що, то все. Да?
Да.
Та по машині не балакай, да?
М.
Отак.
Ти не хочеш додомку? Ти не хочеш додомку? Хочеш до пані підеш?
Що нічого не хочу, скажи.
Нічого не хоче. А. Оце отак ми її забираємо.
Ой,
А додомку підемо до Марика? До Марика. Ні. А конфетку хто буде їсти у папи в самоході?
Вафелька.
Вафельки папа купив. Підемо кушать вафельки? Да. Ну давай одягатися і підемо кушать вафельки. Підемо вафельки кушать у папи в самоході.
Дві.
Дві? Добре, добре. Ну давай, де Амірина шафа? Де Амірина шафа? Будем, будем одягатися.
Де шафа? Покажи. Ой, ой.
Вау! Тримай взуття, мамі давай.
Оце ж то, що я тобі казала.
Що?
Залишать повідомлення, як будуть памперси закінчуватися.
Дома є у нас?
Да, дома є.
Чи треба купити? Є? Ну все. Печатку так і не замовили, щоб проштампувати.
Замовимо.
Треба буде маркером. Та замовимо, тут чоловік сказав, вже два місяці чекають.
Да?
Ну.
Я не буду це. А, чи, чи одягати все?
Як хочеш.
Штани то я вдіну, а.
Ну з собою візьмеш, бо вранці буде холодно.
А це да. Штани вдінем, давай. Ніжнася. Аміра. Щопа, у папи щопа, диви.
Ну що, сяпа, бери сяпу. Ха-ха.
Аміра. Амірочка. Ти при... Да, ти принцеса чи злюка бабе?
Бобер. Злюка бобер?
Давай так. О-о-о. Оп. Сяпа.
Короче, тільки що Назар дзвонив, каже, ми в ресторані десь їмо. Я кажу, Назар, ти хоч фотки роби, щоб людям там повставляємо, де ти був, що ти їв, що ти бачив.
Добре.
Ну, дуже подобається вообще.
Да.
То такі діла.
Ай.
Мало, що тільки на два дні, знаєш, хай би там на два тижні поїхали десь уже.
Даже двох немає. У батьків стільки грошей немає, щоб на два тижні відправити.
Ні, ну да, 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 да. Та, слава Богу, хоч так, що дітям такі розваги роблять.
Да. Ну, да. Ой.
А у Марика якось нема.
Нема, да, у Марка щось так нема.
Нема, да.
А такої організації поїздок якихось нема нічого такого. Видно, видно, це від вчителя залежить.
А може, що вони ще малі? Ні?
Ну, в тому році Назар же теж їздив.
А, у тебе плече мокре.
А нічого.
Сльозки. Сльози, сльози, плакала.
Сльозі, де моє дюбко?
Ти плакала. А що Аміра сьогодні в садочку? Суп. Я ще не сказав їла. Суп давали?
А я сфоткала, що сьогодні давали їм.
Смачний?
Зараз ми почитаємо з вами.
Щас почитаємо. Да, тут є меню, що їм дають.
Да, ну так і в Україні так пишуть на стенді, що дають.
М.
Все, йдемо на бульйон
Ідем, ідем.
Так, ну памперси принесемо завтра.
Вовк? Де вовк?
Кофтину я забираю, носки оце все хай тут і лежить.
Це тут, так.
А такі папуги тут, да?
Це ж діти самі ліпили, поняв?
Ага.
Це ім'я дитинки написане, і вони і там, і усьо дивись.
Клас. І там папуги, да, а ми вже показували. Ні, ну класно, тут в садочку прикольно, мені подобається.
Нам треба купити цей папку.
Купим. Все. І тут, бачите, раз, а туди ніхто не зайде, чисто по домофону.
Ага.
Кажеш, кого забираєш.
No. Dzień dobry. Dzień dobry.
День добрий. Пока. Каже, пока, да?
Папа. Папа.
Папа, папа. Короче, треба зустрічати Аміру, завжди брати якусь вафельку. І тут уже одна жіночка, я теж бачив, вона прийшла. І два рази так ми попадали, що ця жіночка з нами забирає.
Ага.
І таку булочку, маленьку-маленьку. І завжди так, раз, раз булочку, і все, і ніхто не плаче, і все, рот зайнятий, вже все, короче.
Хорош.
<clears throat> Ну, <clears throat> та якось так.
Лалушки, лалушки.
Ой, ну тут оце паркуються самоходи, і тут люди живуть. То людям, я думаю, тут, звісно, це двіжуха цілий день.
Да.
Цілий день двіжуха. Ну а що, отак садочок і отак одразу люди, і отут зразу і паркуються. Оце все батьки приїжджають на самоходах. Так. Ти бачиш, як я вже мовлю по-польськи?
О, добре мовиш польську.
Самоходи вже в мене не, не авто. Добре мова?
Добре.
Добре.
Добре пан мовить по-польську.
Добре, пан мова. Папа сказав, що дасть вафельку, то треба давати. Ну вона ж вже не плаче.
Ну, ну, конечно.
То може не давати? Просила дві, я даю три. <laughs> Та тяни, да, за оцю штуку. Сергіївна, мало ї- їла чи що?
Конфети. Це вафелька. Та все закривай, я тут покладу її.
Та ні, давай, ти на дієті, хорош там класно.
На. Вафлі.
Папа, да вафельку тобі? Ще мені цікаво подивитися, що вони їли.
Щас усе ж я хочу їй дати вафлі.
І оце Марк, короче, бачите, воно, криша у нас висить.
Що? А.
Це Марк, короче, воно трішечки-трішечки висіло, він отак взяв, потягнув і обірвав мені потолок. Треба взяти е- голки оці невидимки і приколоть його.
Ага, і що?
Він поролоновий.
А я думала, знаєш що?
Він поролоновий, отак поприк... Усьо, диви, а ну, поправ, воно прилипає.
А я думала, ну, воно ж не буде триматися.
Ні, ні.
Я думала взяти клей, зробити малесеньку дирочку, да чик.
Ну. І отак, чик-чик.
І да, де-не-де там цей клей секунду.
Ну, ну, оце ти молодець. Ні, секунда не получится.
А яким?
П В А.
Та!
Та невидимками воно там поролоном протикаєш і хай просто, щоб воно... Ну це треба було йому додуматися оце. Це. Це він тепер може весь просто, поняла, обвиснути.
Ага.
Криша буде нагріватися і воно ж приклеєно.
Так, що, читаємо?
Ти, ну капець надуло, блін.
Сніданок сьогодні був. Кукурудзяні пластівці з молоком, дієтичні пластівці з рослинним молоком, хліб з маслом, дієтичне рослинне масло, це уточнюють, ковбаса живець, помідор з,
М-м. Це на сніданок?
з малиною, чай.
Це на сніданок?
Помідор з малиною. Ну, так перевело.
Угу. Нічого собі сніданок, слышиш?
Ну, другий сніданок. Малина, персик і вода.
Чуєш, там запиши мене в садочок, чуєш, на сніданки хоча б.
Не факт, що вона... Ну, вона, ми йшли ось е, по ринку, і вона каже, малина!
Да, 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 дають, дають.
Ми так не... Да, значить, вони дають... Ма...
Бо ми не купу... ми купували, коли то ми її і не давали, ми боялись, нам в коментах тоді писали, що...
Малина. Так, обід. Картопляний суп з м'ясом та зеленню. Суп був, Аміра, сьогодні?
Суп? Аміра їла суп?
Да.
З м'ясом?
Да.
Сама їла?
Сама.
Молодець.
Далі, слухайте. Паста з полуницею та сиром у ванільній вершковій глазурі.
Та ти чо, слышиш?
Дієтична паста.
Клас.
Ну, я не знаю, що за паста, якась, можливо, там, з лимонадом та полуницею.
Угу.
Полдник.
М.
Полудень. Е, паризька булочка з маслом. <laughs> Тьома, ти себе показує.
Та ти шо? Так, що там, не надо протерти?
Паризька булочка з маслом, паштет з овочів та птиці, свіжий огірок, кава з молоком. <laughs> Нормально.
Нормально. Нормально.
Все. Це все меню, всього лиш нічого.
Чуєш? А скільки ми платимо за харчування?
Ми ще не платили як таково. Ми один раз заплатили за тиждень сорок злотих, ото що вона ходила.
сорок злотих за тиждень. А, ну вона не обідала, вона тільки снідала.
Да. Да, ми подивимося, от як за місяць вже заплатимо.
Да, наступного разу, да, будемо про садочок так знімати. Аня, треба її витирати, бо і куртку зараз вимаже.
А у мене нема чим витирати. У мене нема рюкзака.
Шукай, шукай, бо зараз буде все. Все буде, да, хоч такою серветкою, хоч якось. То ми наступного разу скажемо, скільки коштує уже там за місяць, да?
Ну.
Чи за тиждень виходить, ну іменно що і сніданок, і обід, і полудник.
Ну, давайте за, вже за, на завтра теж є. Так, швиденько прочитаю, що вона буде їсти завтра.
Давай, давай.
Сніданок, паризька булочка з маслом, видно, не доїли, завтра <laughs> доїдять, я шуткую.
Угу.
Е, так, травяний чай, редис, какао з молоком. Е, другий сніданок, банан, яблуко і вода.
А ти кажеш суп, суп. Угу.
Е, обід, гарбузовий крем з кокосовим молоком. Е, пельмені на овочевому бульйоні.
Та ти чо?
Фрикадельки з лосося.
в е, кроповому соусі, кар... Давай.
Забирай, каже, ну дядя.
Картопля, морква на пару
Дай.
і салат з огірків. Люці, луки, давай.
Оце, конечно, кормлять.
Я що, ресторан який, да?
Ти шо?
Я, звичайно, я не знаю, як воно там виглядає.
То понятно, вона плаче додому, блін.
<laughs> Не хоче додому.
Дома так не кормлять, чуєш?
Началось, є, щас дам.
Понятно, що, понятно, що буде дитина плакати. Ну.
І наполнік полуничний смузі з натуральним йогуртом і печивом.
Короче, завтра скажеш виховательці, якщо дитина щось не доїдає, хай нам вкладають в кульочок.
В судочок!
Ой, я не знаю. Ні, ну слава Богу, знаєш, слава Богу, що так кормлять. Все? Так скажи, конечно, я там смузі пила і що тільки вона тільки що не їла. А ви вафельки, скажи, самі їжте. Я теж, теж хотів вафельку, Сергіївна.
Ну, возьми тоді.
Ти почитала таке, чуєш? Хоч дитина у нас нормально їсть.
Понятно, дитина плаче, з садика уходить не хоче.
Да, понятно, що дитина плаче, додому не хоче, думає, забирають мене, а може там іще щось смачненьке дадуть.
Ну,
Ти що? Нормально, да.
нормальненько так.
Ну, в школі теж Назар казав, і суп е, з червоною рибою був.
Ну да.
Ну так що теж, якщо... Ну вони обіди вже не беруть, бо потім щось почали носом крутити.
Та щось дай їм.
Я не знаю, що, звісно.
Бутерброди тепер беруть.
Да, будь-які беруть і все.
Або булки я печу.
Хоча ми казали, що хочете, будемо платити. Вони ні. Ну, типа, ні. Ну, щось у них там змінилося в школі.
Е, цей, е, повара змінилися, казали.
Да?
Угу.
Змінились повара і щось е, сказали хлопці, що гірше стали готувати.
Не дуже смачно.
Ну це ж таке. То просто хлопці у нас баловані, мені здається.
Угу.
М.